Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Знаєте, в наш такий буремний час наші захисники славні вміють не тільки сміливо, мужньо, безстрашно боронити ворога, а також знаходять час і для хвилин гумору, бо цей гумор з предка віка в народі нашому живе. І передавався він з покоління в покоління. Козаки, згадаймо їх. Ось вони на картині Рєпіна, запорізькі козаки пишуть лист турецькому султанові. Гумор, сміх дотепний рятував завжди і зараз рятує. Конкретніше про славне наше козацтво і про вміння жартувати Roman Bachynskyi. Будь ласка, Роман Володимирович.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною піднімаємо тему «Козацька доба», тому що Kozachchyna сидить у кожного у нас в душ-, в душі.
Так.
Куди ми не звернемося на Україні, де б ми не були, ми всі є козацького роду. І ми цьому горді. І нас до цього спонукає більше знати про козацтво, більше знати тих, хто творив нашу Україну, хто зберігав українські традиції і хто краплинка по краплинці оцю історичну пам'ять зберігав, зберігав і яка дійшла до наших днів. І ми, піднімаючи тему козацтва, яка для нас є життєво необхідна, болюча нашому серцю, ми хочемо сьогодні вам коротенько розповісти про картину Ілля Репіна «Козаки пишуть листа турецькому султану».
Так.
Ну, глянувши на цю картину, можна розповідати, але ми би хотіли звернутися в коротеньку історію створення цієї картини. Хто її створив, як е, вона створювалася, які були мотиви її створення.
Так.
Я би, Марія Олександрівна, хотів би повідати, що цю картину написав український художник, який родом з міста Чугуєва Харківської області, де козацький край, степи, І це був Ілля Репін, художник всесвітньо відомий. Цю картину він почав писати ще у тисяча вісімсот вісімдесятому році і закінчив її в тисяча вісімсот дев'яносто першому році.
Довго писав.
Він одинадцять років писав цю картину. І цю картину він не просто взяв і написав. Він їздив по Україні, ну, як тоді було сказано в Російській імперії, слово Україна було заборонено, то називалася Малоросійська губернія.
Угу.
Розумієте, Україну допустили до губернії. Ну як це так можна? Україна така велика держава, така нація. Але Ілля Репін хотів відобразити життя козаків, їхній побут, їхнє життя, їхню волю до життя, їхню сміливість.
Да.
І ось він, збираючи ці образи, звертався до істориків. Він співпрацював досить е, глибоко з Яворницьким, дослідником історії. Він на цій картині зобразив людей, він на цій картині зобразив, які в них була одежа, і так само він відобразив, яка в них була зброя. І саме головне, він відобразив люд свобідний і гулящий, повний сили й волі, вицвіт роду чоловічого найкращий. Оце Іван Франко отак описав про картину Ілля Репіна «Козаки пишуть листа турецькому султану». Багато про цю картину ходить легенд, але це є історичний факт, тому що е, Магомед четвертий написав листа козакам, ну і ми потім ще Марія на другу передачу, тому то довго буде, е, написав, де він казав, що козаки повинні підчинитися султану Магомеду четвертому.
Ага.
На що козаки зібралися ось так за столом, вільно, і на цій картині він зобразив історичних людей, людей, які творили історію України.
Ось тут пише, записує цього листа. Як ви думаєте, хто? Це сам Яворницький, відомий історик, історик, який практично зібрав історію Козаччини. І по його історії, по його описам, як жили козацтво, які були дії, ми до сих пір вивчаємо історію козацтва. Так само він на цій картині зобразив одного із кошових атаманів, який не програв ні одної битви. Це Іван Сірко. Ось він тут. І так, ми про Сірка розповідали.
Розповідали ми про нього, звичайно.
І не міг він обійти е, постать Тараса Бульби. Ось вона тут, козак, який як дуб стоїть, сміється від усієї душі. І ось ця така вдала картина, такі образи, вони нас заставляють думати, що ми козацького роду, нам є чим гордитися. Ця картина, коли була написана і завершена, вона е, позувалася на найкращих галереях Європи. Її спеціально заказували железнодорожний вагон, і її вагоном возили в Рим, в Париж, в Прагу, для всіх європейських держав, які були висококультурні, де слово і висловлення картини мало величезне значення. І ось коли ця картина побувала в багатьох країнах Європи, нею багато заінтересувалося. Практично на галерею хотіли дивитися на цю картину «Козаки пишуть листа турецькому султану». Кожна особистість, кожний е, почерк пензлика е, Репіна е, кон, ну, не контролювався, а якби був з подачі е, Яворницького. Зброя, побут, е, образ козака. І коли вже пройшла ця картина, завоювала великий авторитет у світі, її викупив е, це, е, Павло, то есть Павло Другий. Він заплатив тридцять п'ять тисяч золотих.
Чуєте?
Розумієте, яка велика ціна? І до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року ця картина зберігалася у фо-, царському фонді царської Росії, в особистій колекції царя. Після революції вона прийшла в Третьяковську галерею. І до дві тисячі чотирнадцятого року вона позувала, показувалася в галереї, але після Революції Гідності чомусь російський уряд забрав її в сховище. Ми знаємо, що ця картина надихає і сьогоднішні, е, сьогоднішніх людей, як треба жити, як треба захищати свою Україну. Люд вільний, люд свобідний, який в скрутну хвилинку уміє дотепно жартувати, сміятися і з кожної тяжкої, кожної тяжкої причини знаходити вихід. Так що ми тільки показали, коротенько розказали. Ну, ця картина була розміром два метри п'ять сантиметрів на три метри вісімнадцять сантиметрів. Ви собі представляєте, це була не маленька картина.
Ого. Ого.
Він писав одинадцять років цю картину.
Цікаво.
Див-, дивлячись на цю картину Репіна, козаки пишуть лист турецькому султану, ми на наступній передачі прочитаємо лист, який написав е- турецький султан Магомед четвертий для козаків. І так само ми постараємося, Марія Олександрівна, зачитати відповідь козаків, як дотепно е, вони пишуть.
Вже чекаю. Ну, на такій позитивній ноті ми сьогодні завершуємо нашу зустріч. І з побажаннями здоров'я, миру і всього найкращого прощаємося сьогодні з вами.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.